Свято Пасхи про пошук Христа. Ми зустрічаємо цей пошук в Євангелії пасхальному, яке читається. Жінки-мироносиці приходять до гробу. Вони шукають тіло Христа і не знаходять його, бо Христос не залишив себе в тілі власному в гробі. Він відкрив гріб і вийшов з цього гробу для того, щоб ми могли і надалі його шукати. Так як Марія Магдалина, яка питає, де поклали Христа, так як апостоли, які не вірять мироносицям і приходять до гробу для того, щоб пересвідчитися, що його там немає, так як Клеопа і Лука, які подорожують разом з Христом і питають його про істинність Воскресіння, про істинність післаництва Христа в цей світ. Наше завдання з початком Пасхи – шукати Христа. І ми маємо дуже класну підказку щодо того, де його знайти. Христос являється там, де люди збираються в Його ім'я. Він проходить через закриті двері нашого невір'я, Він проходить через закриті двері нашого страху, Він проходить через закриті двері нашого скепсису, можна навіть сказати, для того, щоб явитися посередині нас і запросити навіть тих, які найнедовіркуватіші із нас, вкласти свого пальця в його пробитий бік і пересвідчитися, що він живе, він воскрес.
Воскресіння Христове видівши, поклонімся святому Господу Ісусу, єдиному безгрішному. Хресту Твоєму поклоняємось, Христе, і святеє Воскресіння Твоє оспівуємо і славимо. Ти бо єси Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо, ім'я Твоє іменуємо. Прийдіте усі вірнії, поклонімся святому Христовому Воскресінню. Ось бо прийшла через хрест радість усьому світові. Завжди благословляючи Господа, оспівуємо Воскресіння Його, бо, перетерпівши розп'яття, Він смертю смерть зруйнував.